Хаюшки, з вами Аня з каналу Веселі Клубнічки. Е, вибачаю за інші звуки, давайте перейдемо до теми. Сьогодні ми будемо малювати. Що будемо малювати? Правильно, смайлика! Для цього нам потрібний жовтий колір. І малюємо овал. Е, всі знають, де брати овал, це отут. О, овал! Ні, давайте більше зробимо. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Па-па-пу-пу. О, смайл. Ні, це завеликий. О, отакий смайлик. Так, буде він щось говорити, але ми це потім зробимо. Так, тепер намалюємо. Так, е, ні, червоний смайлик нам не піде. Нам тільки жовтий. Так, е, візьмемо тепер інші пензлики. Так, візьмемо який пензлик? Давайте оцей. Ні, ні, ні. О, о, будемо. Ой, <laughs> це завеликий. Я навіть не знаю, що він такий великий. А цей. О, такий маленький. Так, тепер візьмемо. Е, які у нього будуть глаза? Будуть сині глаза. Е, так, е, давайте малювати. Та, в нього будуть сині глаза. Ні, давайте перше візьмемо чорні. Тут такі точечки маленькі. Все, точка. Точка. Все, точки. Так, тепер візьмемо синій. Так, синій. Темно-синій. Темно-синій. О, вибачте за інші звуки, до мене братик маленький. Small брат. О, о, о. Ой. О, все, оце будемо малювати чорне. Що ж, то, що залишилось всередині. О, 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 о. О, квадрат. Е, так, тепер візьмемо ще чуть-чуть синім промалюємо. четверте травня, четверте травня, четверте травня, прем'єра на третій, четверте травня. О! Око, тепер другий будемо малювати. Так, е, давайте ті от шпаринки, які лишились, заштрихуємо. Все. Тепер візьмемо знов чорний колір. А, ні, перше синій візьмемо. Вибачте, якийсь заторможено. Так, тепер візьмемо чорний. А, ні, перше синій ще чуть-чуть заштрихуємо. Все. Ой, око. Око негарне получилось. О, тепер будемо малювати. Ой, чекайте, я ще його закруглю нормально, бо якийсь овал, якесь яйце вийшло. Ой, що, що, потім стримо, коротше. Ага, досі нормально, зараз чорну точку намалюю. О-ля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 . Який смак. Витріщився. Що за хрень? <laughs> Нічого, то теж око велике намалюємо. Все. Так, тепер візьмемо таке. Так, і будемо. А, ні, треба його підрізати. О, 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 ой, це завелике чуть-чуть. Ой-ой-ой-ой, зараз все око йому стрим. Нічого, зараз під, підмалюємо. Ой, чекай, не то. О, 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 та, все! Пензлик! Пензлик! Все, тепер буде пензлик. Так, малюємо.
А що, круто получилось два ока. О. Так. Тепер візьмемо його, намалюємо жовте тако, тако. А ні, треба ж світло-жовте. Намалюємо очі так от. Ой, треба строчку взяти. Акуратно. Так. Ой, стерла йому, нічого. Ми там і так будемо йому брови намалювати. Так, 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 так. Де воно є? Жовте, жовте. О, жовте. Ні, треба світло жовте. Так. Що за хрінь? Так, нам треба тонесенький, тонесенький почерк взяти. А. Ой, це, це по-іншому. Фломастер. О! Дайте йому такі ока намалюємо. Щось не то. Я навіть не знала, що такий фломастер грубий. Може це? А ні, це патик. Якийсь патик. О, так. Що за хрень? А, о, я знаю, що. Можна взяти овал. І не треба мучитись. О! Так. Це треба таку мініатюрну. То, о, все, пропало. Так, нам треба звідси почати. О, да! Аюшки, я око. Око, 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 боко. Око! Чекайте, смайла такі очі нема. Мі-мі-мі-мі-мі-мі-мішне. А, я плачу, бо мене ніхто не любить. Так, я над тим смайлом буду ще довго дуже возитися. Так, треба сюди чуть. О, клас! Круто получилось! Тепер друге таке постараємося зробити. Око. Око, око. <laughs> Витріщилось на мене, як дурне. Закрий свою морду. Так, все. Так, тепер будемо малювати улыбочку. Так, чорного кольору. Да, да, да. Ти що, дурне, блін? Ні, не цей колір, оцей, все. Так, тепер ми будемо малювати тоненький ротик. Так, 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 так. Треба тоненький. А карандаш ні. Е, оцей. Так, чорний колір. Так, намалюємо улыбку. Улыбка. Що за улыбка? Так, давайте стремо це гамно.
О, все, улыбки нема. Ой, треба чуть-чуть більше взяти. Я на тим смайлу буду спати. Ну. Що, що воно не малює? Ой, не та кнопка. Ля-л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 я. Що за улыбка срана? Треба таку улыбку намалювати, що буде, блін. О, ніц нема. Я вже знаю, що я буду робити. Так, чорне. Ня-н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 я. Ня-ня-ня. Що за хрень? Може, тут є опа такі хвилясте. Е, щас я щось знайду таке, що можна під... Ні, тут нічого такого нема. Я ніколи ту улыбки не намалюю. Улыбка засрана. Ля-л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 я. Буде, що без улыбки заразу. Так. Тю-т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 ю. Акура. Все. Що за хрень? Ну, вам подобається, напишіть в коментарі. Бо я, блін, ніколи не намалюю того смайлика. Давайте ще зуби намалюємо. Ля-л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 я. На що я ті зуби малювала? Зараз трем ту нижню губу. Блін, я той смайл буду малювати сто років. <laughs> Так, блін, а він якийсь так. Чуть-чуть. Та, та, та. Панцль, так. Будемо малювати брови. Так, нам треба брови, так, чорний, правильно. Так, будемо малювати брови. Шт, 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 шт. Е, що за хрень? Хаюшки. <laughs> Пірат якийсь довбаний. Давайте стрем. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Тільки щоб очко не стерлось. На що я там малювала? Бляха.
Коротше, давайте так, замалюємо це. Ой, тихо, бо зараз стоп більше. Четвертий трек, четвертий трек, четвертий трек. Все, буде так. Так, тепер попор, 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 попор. Будемо дома замалюємо білим кольором. Все, нічого нема. Ні, ну чесно, ніби нічого нема, а не білий колір. Якийсь топ. Все, замалювала. Так, треба ще точечки замалювати. Бачите, ніц нема. Ну правда, блін. Так, зараз візьмемо жовтий колір і все підправимо.
Отак. Я знаю, я ніколи не дивлюся, як, як малюють, я на кінець перемотую. Все. Так, ну, коротше, так все йде теж. Ой, сореньки. Е, так, я думаю, що тут от треба стерти, бо ми будемо і так брови малювати. Так що нічого тут страшного нема. Якщо що, то щось зробимо. Так, будемо брови малювати. На що ті брови, я не розумію. Так, що за хрінь? О, хо, круто, я так хочу. Другий так похоже. Круто! Смайл. Смайл. Нет вайфая. В коме. Убавляя. Ой. Ми дещо забули намалювати. Зараз намалюємо. Все. Смайл готов. Так, тепер будемо малювати улыбочку. Так, будемо малювати улыбочку. Як там улыбочка? Оце ми забули. Ще віснянки прималювати. Та нам ще треба язик намалювати. Упс, що за хрень? Короче. Смайл. Нет вайфая. Комі убавляю. Все, можна не розмалювати. Та ні, розмалюємо ще. Не буде. В нього на язик не прозорий. Все. Що ж то таке? Ох. Так, е, так. Е, будемо малювати руки. Так, е, руки, руки, руки. Так, да, першу рукавичку намалюємо. Так. І потім. One, two. Ой, палець. Three. Four. О, круто, правда. Чу-ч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 у. У нас буде оцей чоловічок в перчатках. Перчатки, де тут ножі? Білі перчатки. О, тут навіть перчатки не треба малювати, і так біле. Так, будемо другу руку малювати. Так, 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 де? То там. Так, тепер друга рука. Раз, два. Блін, палець в опять получился. Два.
Три.
Ти говориш, що до неї пристаю, а тобі.
Ну, наш смайл, смайл, смайл готовий. Якщо вам е, він сподобався, будь ласка, поставте пальчик вверх. Став пальці вверх. І підписуйся на канал. Вибачте, якщо так, таким негарним почерком я не вмію на комп'ютері писати. І підписуйся на канал. Біду, Аня, веселі клубнічки. Па-па!